І так, в минулому відео я розказував, як робити е, паралакс, е, тайлові текстури, е, заборчики е, і е, паралакс вікон. Е, і вигадав іще один спосіб використовувати паралакс. Е, з допомогою паралакс масиву. Що таке паралакс масив? Це, зараз видалимо стандартну сцену. Це той самий паралакс, але використовує матеріал, інший матеріал, який базується на основі реальних шарів. Якщо звичайний паралакс базується, е, от зараз ми, допустимо, Shift A, Mesh, план два. Так, включимо, включимо текстуру. І от матеріал, у мене матеріал е, гарячої лави. Так, як завжди, коли записую відео, вона щось текстура. От у нас паралакс випуклий, е, але фізично ми бачимо, що тут один шар, всього два трикутника. Е, а всі інші шари зроблені нода, нодами. Якщо там, допустимо, якісь в движку ноди е, не підтримуються над шарами, їх можна зробити фізичним. Щоб фізично зробити, є інший матеріал. Оце, здається, він. В чому суть матеріалу? От зараз нічого не відбувається, тому що матеріал працює за рахунок модифікатора Array. Нам потрібно зробити Array, зробити по осі Z. Так. Е, робимо тридцять два шари. А чого він у мене двойний? Не поняв. А, то, то перспектива так викривляє. Так, і отут в U V саме головне, нам треба здвиг по U зробити одиничку. Е, І е, щоб працював масив по висоті, бо шар е, нульову товщину має і він не може е, відступи робити сам. Е, потрібно встановити constant offset. Constant offset по Z став нуль, нуль, чотири. А ну. Правильно, так, оце Z. От, оцю одиничку вбираємо. І от ми бачимо, що вже у нас вийшов 3D шар. Так, трошки зменшуємо висоту шару. І от у нас регулюється, виходить висота шару з модифікаторів. І що саме цікаве, це, фізи-, фі-, це фізична величина, видно шари фізичні. І може експортуватися в двигуни, які не підтримують, там, наприклад, шари в текстурі, а тільки шари фізичні. Або м, е, оцей шейдер паралакса, він може тільки утоплений бути, а верхи зрізає, а цей шейдер от верхи не зрізає, може зверху виступати. Так, якщо треба більше, ніж тридцять два, треба в шейдингу. От у мене шей-, шейдинг. Parallax Array. Array шари, треба отут вказати більше шарів, щоб було більше тридцять два, і тоді в модифікаторі можна тридцять два додати. Зараз, якщо я, наприклад, буду більше додавати шарів, от воно не вліє, якщо уменьшатиму, воно буде видно. Добавлятиму більше ні. Щоб більше реагувало, треба робити шейдинг. Отут вказати шістдесят чотири шари. Ну, а далі тут все просто. Тут карта висоти, для прикладу, карта блиску, roughness, це через інверт. Якщо без інверта можна, ну, регулювати, вимикати там, якщо roughness, specular, metalness там. Так, ну це карта specular, воно напряму, і карта кольору. Все напряму, шейдер єдине працює з картою висоти, напряму підключається до альфи. Все. Всі інші то звичайні текстури. Так, розказав насчет цієї штуки. От, зараз же ж поставив я шістдесят чотири. І тепер от до ши-, до шістдесяти чотирьох піднімається, якщо тридцять два уменьшається. Оце така штука. Далі я виявив ще одну прикольну властивість. Я можу е, оці фізичні шари малювати.
І тому я зробив ось таку фішку. Так, це видаляємо. Parallax Sculpt. Так, ставимо сюди її. Що це заключається? Обидва файли, обидвох шейдерів я викладу під відео в посиланні в описі. І так, що це за Parallax Sculpt? От він невидимий в режимі текстури. Так, ми бачимо, що тут уже масив настроєний на тридцять два шара, ось є. В режимі текстури невидимий. Невидимий, бо немає текстур. Щоб були текстури, ми повинні тут зайти. І що ним можна робити? Ним можна робити, наприклад, у вас нема карти висоти, є текстура. І вам треба з-, зробити об'ємний шейдер в режимі скульпта, ну, по карті висоти. От вибираємо ми текстуру, якусь вашу стандартну, так, е- текстуру, текстуру. Щас десь знайду, десь у мене. От, наприклад, текст... тут у мене є карта висоти, а ну, наприклад, у мене ось і камні і нема карти висоти, припустимо. Так, я додав текстури. Тут, як і далі, не, нічого немає. В шейдингу вмісто іншої текстури додаємо нову. Назвемо її Paint. Ну, на якій будемо малювати. Колір залежить, чи залитий, чи не залитий її. Хай буде чорним. Все залило чорним. Тепер переходимо в режим текстури Paint. А її нема. <laughs> А її нема, тому що тут треба щось взяти і щось нарисувати. І от ми бачимо, що воно рисує текстуру. От якщо на текстурі я малюю, ми бачимо, що тут малює об'ємну текстуру. Білим це малює текстуру. Е- з контролом зажимаю контрол і малюю мишкою. Стирає. Можна по цьому вікні, от, допустим, з білим малює, з контролом стирає. Ну, мишка не має чутливості, а пером, якщо чутливості, цей. Ну це не все. Кольорова підсвітка в мене зроблена для того, щоб було видно глибину. Підсвітку можна а, вимикати. От колір от ми вимкнули. І видно, що кольорова підсвітка вимкнена. От ми, по суті, скульптимо в паралаксі. Е, включаю назад кольорову підсвітку, ну і тут шари. Втикається просто, тут розберетеся.
І так, давайте щось же заскульптимо. Текстура Paint включаю. Так. І давай, наверно, зразу залью кольором. От якщо зали-, залити просто кольором, воно закрасилось усе максимум. Що ми далі можемо робити? Ми далі можемо включити, наприклад, глибину кисті там наполовину або на треть. F радіус кисті встановити. Ой. Ще раз залив, і воно стерло до половини шар. От. І по кольору ми бачимо, що стерли. Тепер ми можемо включаємо режим кисті. Я зараз малюю мишкою. Так. F. F уменьшаємо режим кисті або отут. І тепер е, доскульпчуємо. Можна включити перспективу, наприклад, от, от ми бачимо ось об'єм. Тобто ми доскульпчуємо, ми доскульпчуємо об'єм каміння. Е, і за те, що підсвітка кольором, воно добре видно, е, добре контролювати висоту, і ми можемо карту глибини е, real-time малювати. Це е, прекрасна заміна е, режиму скульпт, щоб малювати карти Displace. Так, F уменьшаємо ще кість. Цей камінчик підвищили. Якщо ж десь щось напортачили, з контролом е, стирає назад. Ой, це щось я багато стер, контрол Z. А, у мене що сила. Сила щось включилася. Так, силу зменшимо, щоб воно не максимум. Ну, тут є ще інструменти от палець розмазувати і софт зглажувати, можна софтом зглажувати. Ну, щось воно оце дужче притормажує, а це прекрасно робить. І так, збільшуємо і підмалю... А, силу тепер додати. І підмальовуємо. Чим більше мазків, можна і тут малювати, тут на карті контролюємо, от ми бачимо об'єм. Так. Камінчик, оцей камінчик. Так, ще добавимо, щоб швидше, щоб на демонстраційне відео не затягувати. Я не буду красиво вже вирисовувати. Тобто принцип ясний.
Що далі? Далі ми можемо взяти, наприклад, планшет з пером. Так, зараз візьму планшет з пером. І включити режим тиску. Так. Мені незручно так. І, наприклад, з контролем отут заглубитися. Тонкі деталі. Планшетом промалювати тонкі деталі. От, хорошо контролить. І, по суті, тепер робимо впадини між камнями. От з контролем нажимаю е, в глибину, малює перо. Якщо без контрола, просто от воно ось, от мене ось малює. Е, можу зараз максимум включити, щоб чутливіше було. І радіус, наприклад. Ну, ні, це я зависив щось. контрол Z, контрол Z. S. Ой, піпетка. Все не привикну пером, пере... <laughs> все рівно надо рукою до клавіатури тягнуться, щоб щось перемкнути. Пером скульптить класно, а все інше не дуже. Так. От у мене зараз перо налаштоване, щоб перо чутливе на радіус і на тиск. Можна тиск, наприклад, вимкнути і включити конкретний, а радіус від тиску, щоб залежав. І от. Тобто чутливо можна е- акуратно там під, підмальовувати об'єм і контролити більш точно, більш плавно. З контролом, з контролом оці щелі робити можна. Так, ну, далі не буду показувати, щоб не затягувати відео. Що далі? Далі ми вже бачимо об'єм, далі заходимо в shading. Shading. І отут колір ми можемо тепер вимкнути. І дивимося Light. Зараз включимо перспективу. А, отут зараз прозорість світу вимкнемо і сітку оцю вимкну. І от ми бачимо, що об'ємний камінь Готовий. А як зберегти це все? Е, Дуже просто. Е, В Texture Paint, тут же ж ось імідж з зірочкою і Save As, і зберігається карта глибини. Як зробити його фізичним? Е, б- Просто застосовується Add Modifier, і воно буде застосовано і в інших движках буде працювати з цими текстурами. Все. Так, шейдер я да, я прикладу в файлі. От три D, от, от декілька камінчиків, особливо якщо немає карти глибини, готових текстур, якщо самому рисувати текстури, ну, для камнів прикольно і для, не знаю, для чого завгодно, для чого фантазія тільки працює, можна примінити таку технологію. Це я буквально вчора с- випадково відкрив таку функцію для себе, с- випадково придумав, за час написав шейдер такий, щоб малювати. І, ну, от, от, вийшло як вийшло. Як воно далі буде, буду розвивати, я не знаю. Поки мені цікаво. Все, пока.